Під час Голодомору Катерині Сівченко було вісім років. Старенька приїхала із села Грушки Володарськ-Волинського району до Житомира, щоби поставити свічку пам'яті за рідних, які померли голодною смертю.
Я пам'ятаю, добре знаю. Все бачила своїх братів, як умирали. Що бачили, та їли, що під руки. І листя, і, і, і котів, і собак їли. Я не знаю, я ходила по селі да просила, щоб хто дав кусочок хліба.
Поминальні заходи у Житомирі влаштували поблизу меморіалу жертвам Голодомору. Біля його підніжжя виклали хрест із запалених лампадок. Жертв Голодомору пом'янули хвилиною мовчання. Згадували загиблих у тридцять другому — тридцять третьому роках і у Донецьку. Близько сотні містян прийшли до пам'ятника Тарасу Шевченку, бо монумента жертвам Голодомору в обласному центрі немає. Представники духовенства провели панахиду. Скорботною ходою відзначили цей день і у Вінниці. Люди йшли із свічками, колосками та смолоскипами. Історики кажуть, у тридцять другому — тридцять третьому роках на Вінниччині померли від голоду близько шестисот тисяч людей.
Потрібно весь час вшановувати пам'ять цих людей, які загинули від Голодомору. Це наша історія, це наша трагедія, це наша велика біда.
Вони не винні в цьому, і я прийшла сюди, щоб вшанувати пам'ять і запалити свічку.
У Львові на скорботне віче зібралося кілька сотень людей. Вони виклали зі свічок слова «Голодомор», «Пам'ятаємо» та «Хрест». Частина львів'ян колоною рушила до каплиці, яку збудували у пам'ять про загиблих біженців зі Східної України. У церквах міста звучали дзвони. На мітингу реквіємі зачитали спогади людей, які пережили голод.
Собі запам'ятала, десь мені сім років було. От що там, на нашій великій Україні, Сталіним і іншими був такий страшний о, голодомор організований.
Чиновники Донецька, Вінниці, Луганська акцію «Запали свічку пам'яті» проігнорували, посилаючись на те, що жертв Голодомору вшанували напередодні. Наталія Дігтієвська, Юлія Бошко, Олександр Ваврищук, Максим Сисоєнко, Олена Бучацька, П'ятий канал.